Право на посаду. Знам'янський районний суд зобов'язав поновити на посаді голову сільради, засуджену за корупцію. Керівницю села Богданівка Ларису Назаренко у дві тисячі тринадцятому засудили за привласнення майна та підробку документів. Про свою судимість жінка нікого не повідомила і продовжила керувати селом. Місцеві депутати дізнались таємницю за рік. Як розгорталися події далі, знає Микола Мамига.
Корупційні скандали, пов'язані з діями сільського голови у Богданівці, виникали неодноразово. Член виконкому Богданівської сільради розповідає, три роки тому до керівництва села звернулись дві сім'ї з проханням надати їм житло в приміщенні покинутого гуртожитку. Тоді голова села самовільно вирішила віддати весь двоповерховий гуртожиток одній родині.
Ми, члени виконкому, сказали, давайте поступимо справедливо. Життєва, житлова площа дозволяє. Тому давайте ми комісійно поділимо цей гуртожиток на дві сім'ї. Потім проходить час, оказується, що цей гуртожиток був приватизований, виділений одній особі, ну, одній сім'ї. Оказується, що вона чотири рази міняла рішення виконкому, без нашого відома.
Депутат Богданівської сільради розповідає про інші зловживання голови. Говорить, коли в село прийшов інвестор і запропонував зменшити витрати на опалення завдяки новим технологіям, сільрада відразу ж прийняла цю пропозицію. Натомість керівниця села самостійно розірвала договір з інвестором і поновила роботу збиткового комунального підприємства.
Сільська рада за послуги, надані нею цим приватним підприємством, за два роки перерахувала дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Жовтень, листопад, грудень, коли було поновлено нею одноосібно роботу сількомунгоспу, було перераховано за послуги майже сорок п'ять тисяч гривень. Ви зрозуміли? Оце на користь громаді села.
За ці дії та низку інших порушень у грудні дві тисячі тринадцятого року Знам'янський міськрайонний суд засудив сільську голову Ларису Назаренко на три роки з відстрочкою в один рік. Свою судимість жінка зберігала у таємниці і продовжувала займати посаду голови.
Депутати, коли дізнавалися серед якихось інших джерел про те, що її там засудили, зверталися до неї з проханням: Лариса Петрівна, то поясніть, що відбувається, ознайомте нас з рішенням суду. Вона пояснювала, що ні, я не судима. Я не судима, стосовно мене ніякого рішення суду не, не приймалося, я не судима. Все, депутати вірили на слово.
Правда сплила через рік.
Депутати з Єдиного державного реєстру судових рішень дізналися про те, що справді відносно неї було прийнято обвинувальний вирок суду, вони негайно винесли це питання на сесію сільської ради.
Рішенням сільради депутати звільнили Ларису Назаренко з посади. Та з'ясувалося, що на той час її уже амністували і судимість зняли. Тож суд зобов'язав поновити голову на роботі. Для цього на чергову сесію сільської ради прибув судовий виконавець.
Дане рішення підлягає негайному виконанню. Тобто Богданівській сільській раді пропонується виконати дане негайно, виконати дане. А депутати там
Депутати все ж вирішили зачекати на рішення апеляційного суду і не проголосували за включення питання про поновлення на посаді колишнього голови в порядок денний сесії.
Хто за?
На момент зйомки сюжету Лариса Назаренко була в приміщенні сільради. Коментувати будь-що на камеру відмовилась. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.